Як пізнати кохання. Автор НІКНЕЙМ. Читає автор. Розділ перший. Я сиджу в кабінеті, дивлюся у екран ноутбука, але не бачу нічого. За кілька хвилин має прийти останній пацієнт на сьогодні. Матвій. Сьогоднішній прийом має бути насичений і водночас складний. Я уже декілька разів прокручую в голові нашу бесіду, але точно не знаю, чого очікувати від цього чоловіка. Думаю, він щось запідозрив, але мені байдуже. Раптом двері широко відкриваються, і в кабінет заходить той, кого я ненавиджу. Точніше, сама себе переконую в цьому. Доброго вечора, Матвію. Проходьте, сідайте. Мій голос прозвучав рівно, навмисно лінійно, як заучена мантра. Він не послухав. Замість цього він мовчки закрив двері, його кроки були швидкими та м'якими, як у великої кішки. Він обійшов стіл, і перш ніж я встигла зреагувати, його руки обхопили спинку мого крісла. Різким рухом він розвернув мене обличчям до себе. Обперся руками об обидва підлокітники мого крісла. Його тіло нависло наді мною. Простір зменшився до проміжку між його руками, до його погляду, що не відривався від мене. Я опинилася в пастці, затиснута між його тілом і кріслом. Це було навмисно. Він схилився так низько, що я відчула запах його парфумів. Деревний, з легким відтінком зеленого чаю. Його губи торкнулися мочки мого вуха, а теплий подих викликав мимовільну дрож. Ань, ти ще довго будеш від мене втікати? Мурашки пробігли униз по шиї та спині. Серце закалотало десь у горлі, а у шлунку все стислося. Я миттєво відкинулася назад, намагаючись відновити дистанцію, і легенько штовхнула його в груди долонею. Він лише відхилився, мабуть, щоб побачити моє збентежене обличчя. Я не розумію, про що ти. Я насилу набрала повітря. Я на роботі. Ти чудово знаєш, де мій кабінет. Якщо є питання, переживання, можна було подзвонити на робочий і домовитися про зустріч. А тепер... Він не дав мені договорити. Він не відступив. Його погляд був уважним. Його погляд був важким і прямим. Ти чудово розумієш, про що я. Він знову нахилився, але вже не так близько. Давай прогуляємося. Мені потрібно пройтися, розвіятися. День був жахливим. У тебе ще є пацієнти?
Я мовчки глянула на розклад на моніторі, вдаючи, що дивлюся, чи є ще пацієнти. Але ж відповідь я знаю. Порожньо. «Ти сьогодні останній», – видихнула я, відчуваючи, як почуття провини вже починає гризти мене зсередини. Я не боялася йти з ним, я боялася себе поруч із ним. Боялася цих зрадливих мурашок, цього збудження, що конфліктувало з розумом. А ще більше боялася потім дивитися в очі керівництву. Ти ж сама казала, що зміна обстановки інколи допомагає пацієнту розкритися. Він навів мій же аргумент, і це було нестерпно боляче. «Ходімо», – сказав він твердо і простягнув до мене руку. Моя голова працювала шалено швидко. Це була жахлива ідея, але десь глибоко всередині я цього хотіла. Я видихнула. Вимкнула ноутбук одним різким рухом, схопила сумку, натягла її на плече, потім упіймала телефон і купу папок, щоб зайняти обидві руки, щоб була виправдана відмова не взяти його руку. «Ходімо», – повторила я його слова. Він дивно вигинає брову, майже непомітно, але достатньо, щоб я це побачила. Замість відповіді він мовчки повертається і виходить із кабінету. Я немов на автопілоті йду слідом. Біля ресепшену я машинально віддаю папки адміністраторці, прощаюся. До побачення, доброї ночі. На вулиці нас огортає густий одеський вечір. Повітря насичене запахом розігрітого асфальту, солі із моря і чогось солодкого. Уже 7:00, але спека ще не відпустила. Лише зміщалася з легким вітерцем. Я роблю кілька кроків, потім зупиняюся, розвертаюсь до нього, хочу запитати, куди підемо. Але слова застигають в горлі. Я дивлюсь на нього не як на пацієнта, а як на привабливого чоловіка. На ньому легкі лляні штани, світла сорочка з закаченими до ліктів рукавами. Весь його вигляд викрикував про розслабленість і літо. Він ніби звичайний чоловік, але є в ньому щось, що притягує жінок. А я знаю, що в нього їх багато. Але чи з усіма він спить? Стоп! Про що я думаю? Робота. Ну що, все роздивилася? Його голос прозвучав низько і злегка насмішкувато. Він впіймав мій погляд. Ходім, покажу тобі кілька класних місць.
Він простягнув руку і взяв мою в свою. Його дотик був теплий і впевнений. Я на мить застигла, відчуваючи, як щось стискається всередині. А потім вивільнила долоню і перехопила його під руку. Так природніше, так безпечніше. Він усміхнувся куточком рота і не заперечив. От ми уже на березі Чорного моря. До пляжу ми дісталися на його машині, коли сонце вже мало не торкалося горизонту, заливаючи все золотом і пурпуром. Дорогою заїхали в невеличкий ресторанчик, взяли суші з собою. Він ще дістав з багажника пляшку шампанського і два кришталевих бокали. Виявляється, вони завжди в нього під рукою. На березі він розстелив легкий плед на ще теплому піску жестом господаря, який тут не вперше. «Сідай», – запросив він. Ми сіли близько. Так близько, що я відчувала легкий запах його парфумів і тепло, що йшло від його тіла. Корок від шампанського зробив хлопок, і в тишу вечора влилася шипляча піна. Він налив шампанського і протягнув мені один бокал. Я вагалася. Пити з пацієнтом на роботі, але від одного ковтка нічого не станеться. А ще я сподіваюся, що алкоголь розв'яже язик, і він розкаже щось таке, що не розповів би в кабінеті. Він обперся на лікоть і прицінився до мене своїм пронизливим поглядом. «Ну що, подобається?» – запитав він, і тон у нього був особливий, не легковажний, а глибокий, на межі цікавості та спокою. Його питання знову застало мене зненацька, бо в цей момент я не дивилась на море. Я дивилась на нього, милувалася ним, тому не знала, що відповісти. Я люблю вечорами приходити на море. Мої слова тонули в шелесті хвиль, звучали трохи несміливо. Тут завжди тихо і спокійно. І так дивно, що тут зовсім немає людей. Я ледь не додала, що ця самотність і одночасно і вабить, і лякає, але промовчала. Він усміхнувся, і в цій усмішці була ще більша глибина, ніж звичайно. Я знав, що тобі сподобається саме тут. Він сьогодні був зовсім інший. Не пацієнт, а загадковий незнайомець. І ця зміна збуджувала і збивала з пантелику одночасно. Потрібно було повертати хоч якийсь контроль на ситуацію. Я взяла бокал із рішучістю. «Матвію, почнімо наш сеанс».
Матвію, почнімо наш сеанс, заявила я, піднімаючи келих. Почнімо. Він легко цокнувся об мій бокал. Його погляд над краєм кришталю був важким і занадто прямолінійним. Ми відпили. Шампанське було холодним і ігристим, але воно не змогло охолодити те полум'я, що палало між нами. Він запропонував суші, і я, згадавши, що не їла зранку, з радістю погодилась. З'їла шматочок. Суші були теплі, хрусткі та неймовірно смачні. Це дуже смачно, вирвалося у мене непідробно. Навіть трохи соромно від власного ентузіазму. Матвію, я набралася мужності.